Підпишіться та поставте вподобайку. Це не просто намет, це справжній прорив. Ви маєте рацію. Це інноваційне портативне укриття, розроблене, щоб дати гідність і безпеку тим, хто опинився на вулиці. Ключові моменти. Сонячна енергія. Панелі на даху збирають сонячне світло для живлення внутрішнього освітлення та, що найважливіше, зарядки телефону. Це забезпечує життєво важливий зв'язок зі світом, захист та приватність. Конструкція пропонує безпечний та приватний простір для сну, захищаючи від дощу і холоду. Практичність – вона розробляється як складна система, що може поміститися в рюкзак, роблячи її надзвичайно мобільною. Це яскравий приклад того, як розумний дизайн може не просто дати притулок, а й відновити гідність, безпеку та стабільність для вразливих людей. Дякую, що поділилися цим надихаючим прикладом інновацій.